Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю у них відеоогляди. І сьогодні я розповім вам про прекрасну книжку, з якою познайомилася лише нещодавно, і я не знаю, як я жила без цього. Це «Гордість та упередження» Джейн Остін. Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Для початку скажу, що у мене ціла весна пройшла під егідою Джейн Остін та її «Гордості та упередження», оскільки я прочитала «Гордість та упередження» російською мовою. А також я прочитала «Гордість, упередження і зомбі», і окрім цього, зараз я продовжую слухати «Гордість та упередження» англійською мовою на сайті Lingualeo. Це сайт, на якому можна підтягувати знання англійської мови, вивчати слова, граматику. І що я найбільше люблю, то це дивитися відео та слухати аудіо на англійській мові разом з перекладом. Це дуже кльово, прокачує англійську мову неймовірно. Я особисто там дивлюсь TED Talks та зараз слухаю Джейн Остін і «Гордість та упередження». Посилання на Lingualeo я залишу внизу. Якщо вам цікаво вивчення англійської або ж слухати, дивитися щось мовою оригіналу, себто англійською, то Lingualeo те, що вам потрібно. А тепер конкретніше про оцих дві книжки. Почну, мабуть, з оригіналу. Це «Гордість та упередження» Джейн Остін. А я не знаю, як я довго ходила без цієї книги, бо я чула про неї дуже-дуже багато. І навіть не стільки про книгу чи сюжет. Я багато всього чула про хваленого, магічного, прекрасного містера Дарсі. І мені вже стало цікаво, що ж це за чоловік такий, чому всі так пісяють за ним кип'ятком. А, так ось, про що книга? Книга розповідає про сім'ю Беннет. А, у місіс та містера Беннет є аж п'ятеро доньок. П'ятеро доньок, Карл. І для місіс Беннет основна проблема, як же ж цих прекрасних панянок видати заміж. І ось, по сусідству з ними поселяється прекрасний містер Бінглі, а неодружений холостяк. Зрозуміло, місіс Беннет оголошує на нього полювання та мріє видати бодай би хоча б одну доньку за нього. Саме такий сюжет розігрується на початку книги. Книга захоплює насправді ще й тим, що тут не один сюжет. Тобто це не просто любовна історія Лізі з містером Дарсі, це набагато закрученіше. І завдяки цьому багатоплановому сюжету читати її було дуже-дуже цікаво. А ще неймовірні персонажі. А містер Беннет доволі розумний такий собі дядько-чолов'я. А місіс Беннет, наприклад, неймовірна простушка, і деколи мені хотілося її чимось тріпнути, незважаючи на те, що це велика мама п'яти дітей. І сестри кожна по-своєму особлива. Чесно, книжка в цьому плані дуже-дуже цікава. І мені здається, що фільм, який я, до речі, дивилася, не настільки багатогранно передає всіх цих героїв, тому я розумію, чому Джейн Остін та її «Гордість і упередження» вважається класикою і настільки захопливим твором. Тому А Джейн Остін і її «Гордості і упередження» я ставлю абсолютно тверду п'ятірку. Книга, правда, мене дуже-дуже зацікавила. Любителям е, любовних романів просто рекомендую. Любителям класичних англійських романів теж рекомендую. Я би далеко не ходити, я вирішила цілу весну присвятити Джейн Остін і прочитала ремейк на оцю книгу, це «Гордість, упередження і зомбі». Чесно, я зробила дурницю, прочитавши цю книгу через місяць після того, як прочитала оригінал. Справа в тому, що усі персонажі з цієї книги для мене все ще були живими, реальними, я їх усе ще пам'ятала. Усіх, тобто не тільки основних героїнь, але загалом усіх. Всі вони доволі так класно промальовані. Відповідно, коли я взялася за ось цю книгу, мені було дуже-дуже незручно, тому що, наприклад, початок книги, зав'язка абсолютно однакова. І різниця між цими двома книгами, у всякому випадку, на початку тільки те, що тут є зомбі. Тобто все те саме, сенс той самий, та сама родина Беннет з тими самими п'ятьма доньками, але суть в тому, що тут усі п'ять доньок навчені битися з зомбі. І все відбувається в Англії, яка просто кишить зомбаками та такою неймовірною хворобою моровицею, яка перетворює людей у зомбі. Чесно, першим від сторінок п'ятдесят я думала, навіщо я це читаю, я прочитала оригінал і все, і досить з мене. Але далі, власне, в книзі вплітаються зомбі доволі органічно, відбувається багато усіляких цікавих штук. До речі, одна з героїнь хвора на моровицю і ось-ось перетвориться в зомбі, і за цим доволі цікаво спостерігати. І чесно, якби я з оригіналом познайомилась давніше, тобто якби притупилися мої якісь почуття і уявлення про героїв, то мені, мабуть, би ця книга дуже-дуже сподобалася. Але оскільки а я просто пам'ятала ще свіжо сюжет оригіналу, то мені завжди здавалося, що е, тут щось не те, а тут взагалі лист був не такий, а, а тут фраза звучала по-іншому, і через це мені було трошки-трошки незручно. Тому а, книгу можу порекомендувати, якщо ви хочете щось таке фанове, щось таке цікаве, неординарне, але «Гордість і упередження» читали, ну, хоча б з рочок тому. Ну, це особисто моя суб'єктивна думка, зрозуміло. До речі, що в цій книзі мене здивувало, це переклад. Тому що тут можна зустріти багато усіляких смішанних слів, але вони там доволі органічно вплетені. Наприклад, місіс Беннет говорить як реально простушка. І я цьому дуже-дуже рада, тому що ось тут я по вчинкам могла зрозуміти, що це жінка така собі недалека. А тут вона говорить просто прекрасно. А, ну і загалом час від часу вклинюються усілякі смішні фразочки, з яких я сміялася, і ну, самих фраз, власне, з побудови фраз. А, тому теж за це книжці можна поставити лайк.
Ну і а, моя реакція на такі от ремейки, ремікси, тому що а, як тільки я виклала цю книгу а, в себе в інстаграмі, то повалилось шквал усіляких питань і в коментах, і вживу. Мовляв, навіщо ти читаєш ці книги? Ну, тобто, ну, навіщо тобі ремейк, прочитай оригінал та й будь спокійна. Книга не, ну, в всякому випадку, для мене ця книга не для того, аби насолодитись великою літературою, не для того, аби, не знаю, там, кайфанути від героїв, від самої історії, від сюжету, від того, як усе органічно відбувається і вплітається в одну якусь розв'язку. Для цього я прочитала оригінал, для цього в мене була Джейн Остін «Гордість та упередження». Такі книги – це книги заради фану, тобто це книги, з якою можна посміяти, ще раз згадати прекрасного містера Дарсі, який тут, до речі, нічим не гірший, і загалом весело провести час. Отож, «Гордість, упередження і зомбі» теж рекомендую. Ось такі книги зі мною були цієї весни. Сподіваюсь, ви вже читали Джейн Остін. Якщо ні, то беріться, читайте. А вам, як завжди, гарного тижня, хороших книжок та до зустрічі!